Сьогодні, друзі, у Переяславі чемпіонат Переяславської громади, друзі. Будуть грати команди Гайшин, футбольний клуб, і команда ЖУКСТОР Переяслав. Команди на розминці собираються і будемо чекати хорошу гру. Усі потроху претендують на медальки, а кому що попаде, кому нічого, кому щось. Будемо дивитися далі, друзі. Вітання обом командам, вітання всім Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми. Слава героям, друзі, і слава Україні! Команди виходять на поле. Головний арбітр матчу Максим Федоренко. Гайшин жовто, чи жовто-гарячі. Героям слава, ЖУКСТОР в чорній формі. Так що будемо, друзі, дивитися чудовий футбол. Команди вітаються. Удачі обом командам. Вітання всім. Розпочалася гра, друзі. Чайка. Іщенко. Вадим. Вася Савченко. Діма. Скакує. І нема кому. Нема кому. Хороша передачка була. Розігрівається. Розігрівається, щоб тоді прогрівати. Прогрівати воротаря, сіточку, ворота. Я думаю, і туди, і сюди грітимуть. Ой, і накалятимуть, і грітимуть. Паша. Хороший удар. ЖУКСТОР. Подача углового. Дивимося. Коля. Коля на Макса. А тут Жук. Жук на Вову. Вова Лученко в воротах. Коля. Коля сам. Коля. Саня Погодін.
Обрізочки обрізни. Паша Лисенко. Гомонять. Гомонять. Видал. Вадим. Полуденний. На Макса. Бить. Ось. Ось. Ошибка, ошибна. <laughs> Акуратно діять, акуратно, бо пошли вже пристрілочки. На Макс. На Макса, Дімка, Чаєчка. І... Ох ти я! Ох ти ні! Аут, кидання. Акуратно винести. Ох, хорошо. Полуденний на Колю. Там Макс. Там Вова. Там Жук. От вам бистрі, бистрі переходи в одну і другу сторону. І ривочки, і ривочки. Хорошо, винос. Хорошие скоростя. Потроху ознайомлюються. Давно вони знають один одного, знайомиться тут нічого. Тут треба грати обом командам на результат, щоб забезпечити собі якісь медальки. Розклад дуже інтересний. Тим треба виграти, тим програти. <laughs> І тоді будуть лучші медальки, або не буде зовсім. Все залежить від очків. Віталька. Сьогодні Матадор вечором п'ять годин зіграє із Вовчковом. Вовчков чемпіон, а Матадору треба набирати очки, щоб бути у призерах. Або трошки лучше медальки, або трошки, трошки хуже. Усім хочеться вигравати і покращити і турнірне становище, І медальний комплект покращити. У кого будуть блискучіше, у кого трошки серебристіше, а у кого будуть мідненьке якесь, мідненьке чи бронзове. Ай, що не боять. І так хорошо. Що там? Макс. Макс. Простріл хороший. Але перехват. І буде атака. ЖУКСТОР. Саня Погодін перехват. Перехват. Марцев. Пересікли екватор. Летять до гайшинських воріт. Не дать. Прицільно підсадить. Не дать. Угловий. А? Проти його Жук. Жук і Коля. І обоє на травиці. Буде штрафний. Штрафний буде. Легенький навіс. От тут можна щось, щось вигадати. Гайшину вигадати. Комбінація хороша. Коля на подачі подавна. Хороша подачка. Винос. Костя. Вадим. Іщенко. Вадим. Не вривається. Столяренко. Нема там нікого. Колька. Обрізається легенько. А там Погодін. Ох, винос хороший. Паша. Макс. Чайка. Накидний накидок. Ой, Вася Савченко. Ні. Не прожурили. Не пройшли. Не пройшли. Хороший, чистий, хороший м'яч. Затримання м'яча. Чайка? Дімка. Ой, мутять, мутять. Макс Середа. Влад. Полуденний. Колька. Не дожали, не дожали.
Жучок завжди він молодець. Жучок. О, жучок. Ярик, жук. Що там? Що там? Простріл. Вова. Андрюха. О, хрестовина хрестова, друзі. От полуденного Хрестова. Чудова, потужня і красива. А нам треба не хрестова, а дев'ятина, не хрестовина. Штрафний удар. Навесик. Хороший. Паша Товкач. Костя. Марцев. Знов Костя. Витягують на витяжку Паша. Знов Костя. Пока тактично. Пока. А там уже чаєчка. Чаєчка. Полуденний Макс. Коля. Хто зі хто? Коля? Коля? Ні, Коля, ні. Середа. Паша Лисенко. Ні. Коля. Вася. Ого! Хльосток от хльосний. І жовтенька. По дорозі чи ні? Мабуть, буде. Щось не буде. Але ефектно, друзі. Ефектно. За таке треба трошки давати. Ой, трошки. Не трошки. Новий шин. Що там? Ні, перехват. Марцев. Погодін. Саня. Саня, що там? І Макс. Ох ти, Коля, Колян! Дождався! І ми дождались, друзі. один нуль Гайшин впереді. Десь півгодини зіграно первого тайму.
Це чудово. Дивимося далі, друзі. Мачаєчка, центр поля і полетів. Полетів Літун. Що там буде? Дивимося. Їх трошки мимо, трохи мимо. Парцев. Ой. Чуть не чутнуло. Ой. Трошки. Чуть. ЖУКСТОР. Штрафний. Це вже опасно. Є куди політать, є куди залетіть. Дивимося, удар. Потужній. Мов виносний. А там. А там вже проривний Погодін. Погодін, Саша. І Макс, Коля. Три проти п'яти. Не ділиться. Але Савченко. Гайшин з м'ячом. Вадим Іщенко. Савченко. Пасок пасовний. О! Легенько. Костиль. Тепер, друзі, штрафний удар в цю сторону. У сторону ЖУКСТОР. Володя Лученко на ворота. Коля на м'ячі. Буде подачка чи прострел, чи подачка виносна. Буде угловий. Угловий. Хто там замикатиме? На кого воно? Присяде! Присіло на голову Максу! два нуль. От вам і присядний, друзі. Угловий Макс Волошиновка. Ой, трошки щось. Може, щось трошки. Варцер. А Василяренко на вдарі. Штрафний. В сторону Гайшина. Варцев. Блок. Заглючив. Погодін. Саня. Не вибереться. Оце тут щось. Хороший. Контратака. Що там? Коля? Коля проти Колі багатенько. Там чаєчка. Чаєчка. Їх ти, Коля! Ні, то не Коля, то Максимка. Коля. Жук там знов, знов пасеться біля Колі і знов його випасує. І леже випасує. А там перехват. Вася.
Хороші черки. Штрафний удар. десять метрів штрафної. І там уже от штрафної недалеко ворота. І тут Коля на пробивці. Або Коля. Коля. Хороший. Навісний. Хороший. Паша. Вадим. Хороший простріл. Потужний. Порозбувалися Столяренко. І там ривочок. Не дать. Ой! Не дать. І дали. Дали. Один, два. Отквитали один, ЖУКСТОР. Один, два. Чаєчка. Полуденний. Прова Іщенко. Широченько йдуть, широченько. Не спіша, рано. Вася Погодін. Що там? Мутять. Мутять. Якби домутили що-небудь. Якби, Коля. Ну і трошки ні. Трошки ні. Штрафний удар. Метрів десять до штрафної. Володя розставляє штанги. Ой. О! Красиво! Красиво. Ой, хороший дуплет. Дуплет, дуплетний. Штрафний удар не дійшов. Ой, сіла батарея. Контратака ГАЙШИН. Котре весь десяток. З десяток моментів забивати, що то не йде на повишення. Результат не дуже щось. Коля. Іщенко.
Контратака. Буде контратака. Жуків. Колю. Отштовхнули. Штрафний. До штрафної п'ятнадцять. Коля. Стінка. ЖУКСТОР. В обороні. Свисточок. Колька. Хороший. Хороший мимо. Що там? Ох, мутять, не дать ударить. Не дать ударить. Ой! Єсть. Винос, пошти винос. Чаєчка. Паша. Іщенко. Дімка. Іщенко. Ох, клацання, клацання, мов, мов ложка в миску. Виклацують. Працюють, трудяться і відпочивають. Ой, не дать. Да, переход бистренький. Ну, чайчка. Є! Єсть, єсть! Діма Чайка в його дід із Гайшина. три один. Гайшин впереді. Іде другий тайм, друзі. три один, Діма Чайка. Дід його з Гайшина. Це чудово. Знову контратака. Гайшин Коля. Догнав. Догнав Колька. Що там із углового вимутять? Вимутять. Оно, обскок. Обскокний. Столяренко виходить. Оно-но. Оно-но. Штрафний удар, друзі. Ярик Варцев. І Ілюха в воротах. Ох, перельот хороший. Чаєчка. Дімочка. А там Коля. Коля не вцепив. Макс. Макс полетів проти Макса. Ой, обхитрун, обхитрин. Обхитрун, обхитрин. Це таке лікарство, мов би, є. Але воно в футболі не працює. Обхитрун, обхитрин. Чудово. Дімка. О, хороший прольот. Чаєчки.
Що там подача голову? Подача. Що тут три один за Гайшином рахунок? І. Ох! Володя. Хороше. Що там? Що там? Ускок. І вискок. Чуть не получилось. Ускок і вискок буде. Подача углового, друзі. Друзі, останній тур. ГАЙШИН, футбольний клуб і ЖУКСТОРа команда. три один. За Гайшином рахунок. Ще буде одна. Дякуємо, друзі, нашим основним спонсорам. Товариство Стейк Агро Дікун, Микола Сергійович, Іван Васильович Забара. За придбання форми, м'ячів, внески. Дякуємо. Без них би можливість стартувати в грі чемпіонаті Переяславщини, мабуть, було б під сумнівом. Дякуємо їм. І, друзі, дякуємо Віктору Васильовичу Шереметі, товариство Геркулес, Яремі Олександру Григоровичу, друзі, Стеценку Миколі Миколайовичу, сім'ї Дубині Григорія Івановича, фермерському господарству Виноградні Василь Васильович. Друзі, це чудово підтримка спорту на всіх уровнях. Молодці. І, і, їх ти не хоче, але пішов. От вам і спонсор. Спонсор показу Олексій Виноградній. Чудово, друзі. чотири один рахунок за Гайшином. Удачі всім. Вітання. Спорт для всіх. І для нас, і для громади. В цілому Переяславщина. Супер. Іщенко, чаєчка. Оно, і ручечками підхлопокують. І... Їх ти, п'ятий, друзі, влітає в ЖУКСТОР. Що там? Що там? Не засчитаний. Але, друзі, дякуємо нашій команді за те, що збиралися і відстоювали честь Гайшина, Гайшинського старостинського округу. Молодці, вітання всім, хто з нами. Виконавчий комітет, мер, всі брали участь у цьому, у допомозі команді. І це все п'ятий все-таки є, друзі. Вітання всім.
Чаєчку Паша зупинив. Зупиняли вже десять разів. І все одно зупиняють. І свисточок. От свисний. Жовта. Паші Товкачу. Друзі, дякуємо і родинам футболістів, і вболівальників, що були разом з нами. І саме головне Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми тут. Це, це чудово, друзі. Усі ми за перемогу. Не тільки гайшинської команди, всю перемогу. Оп! Піднято. Що там? Оно! Ох, що! Ой, скочив. Фу, чуть не, чуть не, ні, шостенький. Шостенький од Гайшина. Це вже подарочний. Подарочний. Друзі, молодці обидві команди. Вітання за сьогоднішню гру. Чудово. Молодці. Рахунок не має значення. Має значення те, що наша громада і ми можемо собі дозволити грати. Гайшин знов поднятий. А контратака. Решко. Не дають поки. Не дають. Але мотають. Мотають. Одмотне. Чудова гра. Буде якийсь угловий. І, друзі, сьогодні буде гра Матадор Вовчків. І там вирішиться по ігрі, хто виграє. І Гайшин або буде на другому місці в чемпіонаті Переяславщини, або на третьому Матадор Вовчків. Якщо Матадор виграє, значить буде Гайшин на третьому. Якщо другий результат, Гайшин буде другим. Подивимося і удачі всім командам. Воденний. Ой, назріває. У трьох назріва. Що там таке? Іщенко. Піврук.
Ой, є сьомий! Сьомий від Гайшина. Сім один. Хтось буде казати, і закінчилася гра, друзі. Хтось буде казати, при чому тут виконавчий комітет або мер. Все, друзі, по домовленості з ними вся допомога йшла, всі прохання через нашу громаду. Всі були задіяні, і Гайшин показує результат. Це чудово. За багато років Гайшин показує результат. Дякуємо команді і дякуємо Переяславській громаді. Чудовий чемпіонат, чудові команди. Молодці. Слава Україні! Героям слава!